Ваші мізки точно зараз вибухнуть, але індикатором того, що ваша собака є вихованою і слухняною, є команда «ні». Але команда «ні» повинна супроводжуватися опущеним хвостом у собаки. І, друзі, часто люди використовують куча інших команд і думають, що в них собака вихована. Наприклад, команда «місце», команда «чекати витримка», команда «чекати перед е, можна командою, щоб їла собака, виходити першим в двері, сидіти, лежати поруч до мене навіть. Люди думають помилково, що ці команди е, це є авторитет, це є собака слухняна і вихована. Але вони не розуміють одного, що е, команда «ні» – це основа сили вашої. А собаки дуже поважають силу і люблять тих, хто сильний. Тому, якщо ви зараз візьметесь за ціль тиждень, два, три просто відпрацьовувати команду «ні» і все, ну, можливо, ще команда «пішли», да? Коли ви гуляєте на вулиці, ви кажете «пішли», щоб собака за вами ходила. Якщо ви візьмете з ціллю тиждень-два попрацюєте з командою «ні», ви побачите, що собака буде настільки вас любити, поважати, що буде біжати до вас командою до мене, наприклад, без смаколиків. І вона е, дуже стане чемною не тільки по відношенню до вас, а й до інших учасників соціума, людей, дітей, собак. Тому що коли е, собаки між собою спілкуються, вони не кажуть сидіти, лежати поруч. А люди починають це робити чомусь. Відволікаючи собаку від проблеми замість ні, люди по суті хвалять собаку за ці проблеми. Тобто собака агресує, а вони кажуть до мене сидіти молодець. Вони ж хвалять собаку за сидіти, але собака продовжує агресувати на іншу собаку. Значить, взагалом вони хвалять не за сидіти, а за те, що вона потім продовжує знову агресувати на собаку. Тому відволікання іграшками, смаколиками, командами – це все є похвала за той стан, в якому собака була тільки що або знаходиться далі в тому напруженому стані. Ви повинні це знати, пам'ятати і не хвалити собаку за все підряд, що ви собі надумали, що там сидіти, лежати. Треба просто на вулиці не хвалити собаку, поки у вас проблеми, і працювати з проблемою шляхом команди «ні». І крапка. Я вас прошу зараз це робити. І ви побачите, що через тиждень-два собака буде просто вау. Так от, щоб створити команду «ні», ви повинні знати, звичайно, як правильно робити зауваження. Да? По мові тіла собака повинна опускати голову, ображатися, убирати морду, облизувати, зівати. Да? Це все є скидання стресу, коли ви ругаєте, вона таким чином показує, що вона зрозуміла, зменшилась в розмірах. Вона може сісти, лягти, животик показати, вона може хвост опустити. Всі ці індикатори в комплексі показують вам, що собака ваша чує вашу команду «ні».
І треба починати цю команду «ні» створювати з себе. Тому що коли е, ви е, робите зауваження собаці за особисті кордони, ваша собака починає до вас відноситись спокійно, серйозно, як до лідера. А лідер – це той, хто не проявляє багато слабкості, він проявляє багато сили. І сила починається саме за ці речі, коли собака ставить лапи, гавкає, кусає, ричить, а ви за це робите їй зауваження. Навіть якщо це відбувається в ігровій, в радісній формі. За всі ці речі ви ругаєте собаку. І ваша собака починає до вас відноситись краще, поважати, і ваше «ні» тепер буде працювати в інших випадках. Тому що якщо ви не ругаєте за особисті кордони, коли собака у вас на голові, значить у вас собака на голові, залюблена, вона вам рівня, а рівня рівню не буде слухати. Навіть якщо ви будете кричати, дьоргати сильно або якісь там жорстокі методи, да, будете ругати, їй плівать на це. Тому що ви є рівня, ви не ругаєте за те, що вона порушує ваші кордони, ставить лапи. Оце основа, ви повинні зрозуміти. Тому починайте з цього. Потім, коли ви почали за кордони ругати, да, ви починаєте вже робити зауваження собаці за деякі інші моменти. Вона стрибає на гостей, вона там гавкає на шуми, на дзвінок на гостей. Ви за це ругаєте. Як тільки ви за тиждень пофіксите всі ці проблеми, ви можете виходити на вулицю і працювати там з ними. Працюючи на вулиці з цими проблемами, там е, треба також м, поступово відпрацьовувати ні. Не йти до собак, де велика проблема у вас і дуже емоційна собака, да, ваша, і ви не можете на неї поругати, повпливати. Це важко. Але щоб до цього дійти, вам треба спочатку на вулиці попровокувати якісь речі, походити, де є мінімальні збудники. Мінімальні збудники – це коли там коти, голуби, є у вас якісь мінімальні збудники з вашою собакою точно, де ви можете поругати, наприклад, без собак, без е, людей. Да? Е, там тягне повідок, риє землю, там гавкає на когось, да, здалеку, е, підбирає, е, бігає за іграшками. Іграшка – це взагалі окрема тема, але е, іграшки, друзі, собакам не потрібні. Не буду тут углублятися. Так от, поругали за їжу, яку ви розкидали, да, і ваша собака нюхає їжу і вже не бере з опущеним хвостом. Вау! Ідіть далі, пішли до голубів, до кошок, поругали, походили біля голубів, і собака вже не гавкає, не тягне, не збуджена на голубів і кошок. Супер! Тоді йдемо далі до собак, які у вас є подразники дуже збуджені, що собака реагує. І все. Друзі, ви не уявляєте собі, класний приклад – це цуценя, яке ми купили в півтора місяці. Ми в півтора місяці купили, я до двох місяців дав адаптуватися, з двох до трьох місяців я її е, ругав по всім параметрам, що мені не подобалось. Вона там в дванадцять ночі з моїм ретривером гралася. Я кажу, ні, не грайся, да, ми спимо. Вона мене кусала, я її ругав. Вона воровала там зі стола, я її ругав. Вона там гризла провода, я її ругав. Вийшли на вулицю і теж робив зауваження за все. У мене не було команд до мене сидіти, лежати. У мене була команда «ні» і була команда «пішли». І крапка.
І за місяць, друзі, я собаку навчив добре залишатися вдома командою «ні». Е, далі, не псувати мені речі вдома. Далі, вона гуляла з повідком шестиметровим і бігала без повідка. Ну, я кидав на землю, вона бігала, щоб під машину не попала. І вона дуже добре розуміла до мене. Або пішли. Бо я для неї кумір просто. Я для неї сама найкраща сильна людина, сама крута. І вона за мною бігала класно. Вообще, вона кидала собак, людей, вона біжала за мною, коли я казав: Бафі, пішли. Вона тут же біжала, бо у мене є сила, у мене є ні. Розумієте? Тобто команда до мене, я не працював спеціально смаколиками, тому що вона автоматично в мене була після мого ні. Далі, вона не підбирала, вона а, не ставила лапи на людей, хоча вона дуже холеричною була. Ви ж знаєте, що таке холерична собака? Вона о, бешена постійно. От підбирати я її довго вчив, цілий місяць. І вона вже не підбирала через місяць. Розумієте, як я за місяць собаку виховав отак от класно, що її можна відпустити вже, да, і вона вже самостійна одиниця в чотири місяці, ну не в чотири, в три, в три з половиною вона вже була готова вообще до соціуму повністю. Її не треба було далі виховувати там якісь там щось. Зрозуміло, що команди там поруч, там чекати. Все це я швидко підтягнув, тому що коли у вас є команда «ні», команди поруч, чекати, стоп, навчити за п'ять хвилин. За п'ять хвилин, друзі, можете мені не вірити, але це є так. Да? Я це сто разів робив. Тому відпрацьовуйте команду «ні». Не працюйте з такими командами, е, чекати, сидіти, лежати. Якщо є проблема, ви просто ругаєте собаку. І крапка. І відштовхуєте її від себе за ошийник або тілом. І крапка. Ви не кажете їй сидіти, чекати, лежати. Не робіть цього, я вас прошу, друзі. І ви скоро-скоро побачите такі результати, що вони вас шокують. Якщо у вас не вийде, напишіть мені і долучайтеся до марафону або до особистого мого заняття. Ми за одне заняття і за марафон, наприклад, да, виправимо всі ваші проблеми. Ви будете в шоці, як це швидко працює.